Люблю такі замовлення. Прийняла замовлення, оплата зразу прийшла. Це дякуючи тому, що люди підписуються на мене і бачать мою діяльність, бачать, що я пакую на відео, <laughs> відношу на пошту на відео, зустрічаюся з людьми, тобто медійність, впізнаваємість. От, бачите, зараз я пакую 5 гортензій. Хто бажає, це Самарська Лідія, є Анабель, це відправка з Києва. А з теплиці 29 різних сортів по 40 гривень. Тобто від 40 штук по 40 гривень. Якщо одна штука, то 95 гривень. Бажаєте замовити, пишіть в особисті повідомлення. Бажаєте продавати свої рослини, свій товар, який у вас йде. Ось, наприклад, зараз мед у мене є до продажу, карпатський мед, 1 літр, 150 гривень за літр. Відправка новою поштою. Я впевнена, що у вас в кожного є свій мед, і ви кожен хочете заробити хоч якусь копійку. Значить, ви просто берете телефон, включаєте і знімаєте себе, знімаєте свою пасіку, знімаєте свій мед і просто виставляєте на продаж, і люди куплять. Побачите, я вам бажаю добра, натхнення і вірте в себе, вірте в свою діяльність, те, що ви робите. Бажаю вам добра. Мої рослиночки в мене в особистому повідомленні, пишіть для замовлення.